Травень місяць багатий на свята. І одне з травневих свят в Україні – День мами. Мама – найдорожча людина для кожної дитини. Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти. Можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. В світі усе починається з мами. Пропоную, малята, зробити гарну сукню для наших матусь. Для роботи нам знадобиться шаблон сукні, кружечки блакитного та рожевого кольору, клей, пензлик та серветка. Яка гарна сукня для матусі! Зі святом вас, наші любі матусі!